Слава Богу, брати, сестри, шановні присутні, Церква Христова і всі, хто сьогодні, можливо, нас слухає, дивиться цю трансляцію, мир Божий вам. Ви знаєте, ми живемо зараз дуже складний час, час війни, війна продовжується, люди гинуть, але і життя продовжується. Нам треба жити, у нас сім'ї, дружини, чоловіки, діти, внуки, наші старші. Нам треба служити Господові і залишатися Йому вірним при всіх обставинах життя. І тема цієї проповіді, про що я хотів би говорити сьогодні, так як у нас сьогодні важливе служіння, молитва про діток, про новонароджених, і, можливо, і хтось приведе і старших діток уже, то і тема цієї проповіді буде про сім'ї Божого народу, відносини сім'ї, що є запорукою міцної сім'ї, то що будує сім'ю. Звичайно, дуже важлива тема, обширна, і в одній проповіді неможливо про все вичерпно поговорити. Але навіть побічно торкаючись деяких питань, нагадуванням збуджується наша чиста думка. Апостол Петро в своєму післанні, він говорить такі слова, ми читаємо друге Петра, третій розділ, і перший вірш, він каже такі слова: «Це вже другого листа пишу я до вас, улюблені, у них нагадуванням буджу вашу чисту думку». Розпочну, мабуть, із прикладу або ж з притчі. Розповідають про одного мудрого вчителя, який завжди був оточений учнями. І саме спосібний із них одного разу задумався над таким питанням, чи є щось таке, якесь таке питання, на яке наш вчитель не знає відповіді. І ось він пішов на квітучу поляну, впіймав красивого метелика, заховав його в своїй руці і, посміхаючись, підійшов до вчителя і задав йому питання: скажіть, будь ласка, який метелик у мене в руках? Живий чи мертвий? Він так міцно тримав метелика у своїй руці, і в любу мить він готовий був ще міцніше зжати її заради своєї правди. Вчитель, не дивлячись на руки учня, відповів: все залежить від тебе. Його життя або смерть в твоїх руках.
Багато молодих людей, мріючи про сімейне життя, бажають, моляться, сподіваються отримати для себе добру долю від Господа. І існує така думка серед багатьох людей, таке розуміння, що негаразди, проблеми в сім'ях, скандали, сварки, те, що приводить до розводу, стається саме тому, що ці люди не мають доброї долі від Господа. Господь не дав для них доброї долі. Але чи насправді це так? Ми читаємо в притчах, двадцять дев'ятий розділ, такі слова і двадцять шостий вірш, що багато хто шукають обличчя володаря, але від Господа суд для людини. Многие ищут благосклонного лица властелина, но судьба человека от Господа. Насправді Господь створив нас, подарував нам життя, і Творець нашого життя і нашої долі є сам Господь Бог. Але чи знаємо ми, чи усвідомлюємо, що архітекторами і будівельниками нашої власної долі у великій мірі являється кожен із нас? Подібно як різні люди, які отримали для себе у свою власність одинакові ділянки землі. Але кожен господар на цій ділянці по-своєму нею користується і її обробляє. Хтось засів її пшеницею або ж іншим збіжжям. Хтось насадив квітучий сад, розвів виноградники, а в когось ростуть бур'яни, повалені дерева і непрохідні хащі. Так само і в твоїй сім'ї. Так само і в твоєму житті. Так само і в твоїй долі. Господь, звертаючись до свого народу, ми читаємо повторення закону, одинадцятий розділ і двадцять шостий вірш, він каже: ось сьогодні даю перед вами благословіння і прокляття. Господь не сказав: я даю тобі благословіння. І незалежно від того, як ти будеш жити, як ти будеш поступати, чи будеш ти дотримуватися заповідей Господніх, чи будеш ти їх виконувати, чи будеш ти жити свято і ходити путями моїми, все одно ти благословенний від сьогодні і навіки. І Господь не сказав: ось тобі належить прокляття. Знай, навіть якщо ти будеш намагатися здійняти його від себе, жити свято, поступати по заповідях моїх, все одно ти проклятий. Ні. Але Господь каже, я тобі даю право вибору. Вибери собі, що ти бажаєш сьогодні. Благословення коли ти будеш виконувати заповіді Господа, ходити дорогами Його. І прокляття, якщо ти не будеш виконувати заповіді Господніх і збочиш з тієї дороги, яку я наказую тобі сьогодні. Ми читаємо притчі, чотирнадцятий розділ і перший вірш, такі слова. Мудра жінка будує свій дім, а безумна руйнує його своєю рукою. Не щось і не хтось винен тому, що твій дім зруйнований сімейний. Там розвалені руїни. Але через власну глупість ти руйнуєш його своїми ж руками. Для прикладу, я хотів би згадати про дві жінки, дві історичні постаті із Старого Заповіту, про які ми читаємо в одній книзі, книга Есфір, Естер. Хто читає Біблію, ви добре пам'ятаєте цю історію, ці події, які розвивалися, я про все не буду згадувати. Але Астинь, цариця Астинь, через власну глупість, впертість та гордість, вона позосталася царської величі, зруйнувала свій дім і своє життя. А цариць, а вже проста дівчина Есфір, через свою мудрість, покору, смиріння, вона спасла свій народ. Вона досягла царської величі, спасла свій народ і збудувала свою сім'ю. Мудра жінка будує свій дім, а нерозумна або ж глупа власною рукою руйнує його. Що являється фундаментом або ж підвалиною і тим, що тримає міцно дім сімейний зі сторони жінки? Читаючи Біблію, насправді ми знаходимо деякі моменти, що дуже легко запам'ятати і не тяжко виконувати жінці, яка боїться Господа і яка любить свого чоловіка. Три речі, на які я хотів би звернути увагу, що дуже важливо, це як підвалини, це як основа для дружини. Якщо вона буде їх виконувати, це запорука міцної сім'ї. Те, що зі сторони жінки. Тому найперше – це покора. Друге – це турбота. І третє – вірність. Ми читаємо, написано Єфесянам п'ятий розділ і двадцять другий вірш, такі слова. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Найперше, що Господь говорить до жінки, Слово Боже каже, що є основою, запорукою міцної сім'ї. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Друге – це покора. Написано в післанні апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ і тридцять четвертий вірш. Це турбота. Написано, а заміжня про речі життєві клопочеться. Як догодити чоловікові? Клопотання про сім'ю, турбота про чоловіка. Як догодити чоловікові? І третє – це вірність. Я думаю, про вірність у шлюбі для віруючих навіть немає такої потреби нагадувати. Християни розуміють, що в шлюбі має бути вірність. Апостол Павло в післанні до Ефесян, п'ятий розділ і третій вірш каже такі слова. А розпуста, блуд або ж перелюб, те, що противовагу вірності, і нечисть усяка з ненаситимістю, не мають навіть і згадуватись поміж вами. Церква Христова, дружини, які в шлюбі, жінки, вони уподіблюються у Слові Божому до Церкви Христової. А Христос свою церкву готує якою? Чистою, святою, непорочною, яка не має порока і плями. Тому три речі, які дуже важливо виконувати, це покора, це турбота і вірність. Так легко коритися чоловікові, який любить свою дружину, який дбає про неї, оберігає, шанує, піклується про неї, цінує нею і помічає все те, що вона робить для нього і його сім'ї. Але як у тому разі, коли, коли чоловік не такий? Але він жорстокий, він суворий, а він ображає свою жінку, знущається над нею, кривдить її, завдає багато болю та сліз. Як в такому разі? Чи має жінка коритися такому чоловікові, недоброму, який невіруючий, або ж відступив від Господа, не кориться Божому Слові, хоча являється членом церкви? Чи має жінка коритися такому чоловікові? Апостол Петро говорить, ми читаємо перше Петра, другий розділ і вісімнадцятий вірш до рабів. Раби, коріться своїм панам і з повним страхом, не тільки добрим та тихим, але й прикрим. Звичайно, жінка не рабиня і не служниця. Я хотів би, щоб це запам'ятали всі, особливо чоловіки, які так поступають своїми жінками. Але якщо жінка, яка любить Господа, яка являється християнкою, то в неї є дуже одне важливе призначення, коли вона має невіруючого чоловіка. А саме яке? Своїм богобійним життям спасти чоловіка і привести його до Христа. Ми розуміємо, що ми всі християни являємося в першу чергу місіонерами. Ми маємо свідчити іншим людям про Христа. І навіть в Церкві Христовій, і в нашій церкві є місійний відділ. Є бажаючі, є молодь, які їдуть десь в інші країни навіть. Ми благословляємо на це. Десь в Мексику, в Україну, в Аргентину, в Африку, Індію, для того, щоб там проповідувати, свідкувати іншим про Христа, щоб хоча б бодай декілька душ, хоча б хтось один спасся, прийшов до Христа. Але я хочу сказати для дружини, яка має невіруючого чоловіка, чи жорстокого чоловіка, неспасенного, тобі не потрібно десь їхати. Ти можеш стати місіонеркою в своєму власному домі. І Слово Боже каже, ми читаємо перше післання апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ, шістнадцятий вірш, написано такі слова. Звідки знаєш ти, дружино, чи не спасеш чоловіка? Можливо, саме через твоє богобійне життя ти спасеш його. І тому і Петро каже в третій розділ, перше Петра, третій розділ і перший вірш, так само й дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова повадженням дружини. Жены, повинуйтесь своим мужьям, чтобы те, которые из них не покоряются слову, житьем жен без слов приобретаемы были. Нехай Господь благословить, дорогі сестри, вас у цьому, хоча це і нелегко. Це, що стосується дружин. Ісус Христос розповідає притчу і говорить про розумного і нерозумного чоловіка.
Розумний, будуючи свій дім, побудував його на камені, на основі, а нерозумний також почав будувати дім. Але він основи не поклав, а почав будувати на піску. І зовні виглядає все правильно, гарний дім, і стіни, і крівля, покриття, вікна, двері, можливо, вкладені гарні матеріали для цього. Але ось прийшло випробування дому. Я говорю за сімейний дім, за сім'ю. Коли розлив річок, наплив води, сильні вітри, шторми, і була велика руїна того дому. Чому? Не було основи. Що є основа у сімейному житті? Якраз від чоловіка. Юнак чи чоловік, який надумався створити сім'ю, вступити в сімейне життя. Що є основою? Звичайно, він повинен бути християнином, однозначно. Але найперше ми читаємо такі слова Колосянам третій розділ і дев'ятнадцятий вірш. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до неї, до них. Що є основа із, і підвалина у міцній сім'ї? Це любити свою дружину і не бути суворим до неї. Я не раз нагадую на весіллях, коли мені приходиться бути чи вести весілля, що дуже важливою складовою, невід'ємною складовою сімейного життя являється кохання. Коли ми читаємо у піснях піснів, другий розділ, четвертий вірш, написано: «Він, наречений, привів мене, наречену, в будинок весілля, і прапор його наді мною. Кохання. Он вел меня в дом пира, і знам'я його надо мною. Любов». Дуже невід'ємна складова, без чого неможливо і не потрібно починати сімейне життя, це без любові. Апостол Павло в післанні до Ефесян каже такі слова, п'ятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірш. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, але годує та гріє його, як і Христос церкву. Дорогі друже, можливо, ти дивишся на своє життя, на свою зломлену долю, на розбиту сім'ю і кажеш, нема в мене життя. Не дав мені Господь доброї долі.
Не дав мені Господь нічого. Дружина залишила, дітки не спілкуються, не дав мені Господь нічого. Але це насправді не так. Причина в тому, що ти сам вибрав для себе таке життя. І тому таке сталося в твоєму житті. Що стало причиною того, що Агар, служниця Сарі, яку Сара дала для Авраама за жінку, яка народила для нього сина. Але одного разу вона залишила цей дім, взяла свого сина і пішла геть з їхнього дому, не знаючи, куди йде. Агар, що спонукало тебе на цей крок? Чи тобі не вистачало їжі в домі Авраама? Одягу, пиття, хліба? Ні, цього там було досталь. Але вона залишила це все і, незважаючи ні на що, пішла геть з цього дому. Тому що там її ображали, там до, до неї ставилися суворо. І тому вона не витримала цього всього. Чи правильно поступила Агар, що вона пішла від Авраама та Сари? Звичайно, що ні. Тому ангел Господній, який побачив їх, зустрів їх там в пустині, в тяжкому стані вже, вони не мали що пити, заблукали, і відкриває ямину для неї. Вона напилася, її син, і каже: йди, повернися і покорися. Чи можна оправдовувати дружину, яка залишила свого чоловіка, навіть якщо він був суворий, жорстокий до неї? Мабуть, що ні. В той же самий час Біблія, Слово Боже засуджує таких чоловіків, які так поводяться зі своїми дружинами. Ми читаємо Малахії, другий розділ, такі слова, тринадцятий вірш і нижче, і робите й друге таке. Господня жертівника ви слізьми покриваєте, плачем та стогнанням, бо до дарів вже він не звернеться більше, і милої жертви з рук ваших не візьме. А ви ще говорите, за що, Господи? За те, що засвідчив Господь між тобою і жоною юнацтва твого, який ти невірність чинив. А вона ж твоя подруга і дружина умови твоєї. Вона не рабиня тобі. Господь каже, вона подруга твоя. Вона подруга твоя і законная жена твоя. Але ти поступав з нею вероломно. І далі Господь каже, ми читаємо шістнадцятий вірш, бо ненавиджу розвід. Говорить Господь Бог Ізраїлів, і того, хто вкриває насильством одежу свою, промовляє Господь Саваоф, тому свого духа пильнуйте і не зраджуйте.
Господь каже, я ненавиджу розвід. Розвід не тільки на папері, коли це офіційно, але якщо чоловік і дружина, які в шлюбі, але живуть окремо, десь по інших квартирах, в інших містах, навіть в одному домі, але окремо живуть. Це люди, які знаходяться в розводі. І Господь каже, я ненавиджу розвід. І в такому стані іноді люди навіть можуть приймати участь у служінні, співати в хорі, десь їхати на місію, проповідати іншим. І як страшно, брати і сестри, Господь каже, я це ненавиджу. Людина знаходиться з Господом у конфлікті і в той же час намагається якось служити Господові. Господь каже, я ненавиджу розвід і того, хто вкриває насильством одежі свої. Я хотів би задати питання чоловікам, які мають дружин, дітей, сім'ї. А чим одягаєшся ти? Якою одежу ти одягаєшся в своєму домі, як чоловік, як батько? Правосуддям, миром, лагідністю, вірністю, судом, справедливістю? Чи, можливо, жорстокістю та насильством? Господь каже, я ненавижу того, хто вкриває насильством одежу свою. Ви знаєте, Іов, муж Божий, муж праведний, на якого Господь звернув увагу свою, і проти якого диявол сильно повстав. Але він говорить про, про себе, ми читаємо Іова, двадцять четвертий розділ, чотирнадцятий вірш, він каже, я одягався в правосуддя, в справедливість. І воно зодягало мене, немов би плащ, і навій було право моє. Ось так муж Божий одягався у житті своєму, у своєму домі. Але якщо ти одягаєшся жорстокістю і насильством, Господу це не угодно. Ти являєшся противником Господа. І Господь каже, я ненавиджу того, хто одягається насильством або насильством одягає одежу свою. Я буду закінчувати цю свою проповідь. Хотів би ще одне місце прочитати, і ми будемо йти до молитви. перше Петра, третій розділ і сьомий вірш. Такі слова. Чоловіки так само поводьтеся благорозумно з вашими дружинами, як з найнемічнішою посудиною, виявляючи її честь, як співспадкоємниці благодатного життя, щоб не було перешкод для вас у молитвах. Нехай Господь благословить кожного. Перед нами молитва. Попросимо благословення Господнього, щоб Господь благословив сім'ї Божого народу, щоб дійсно була злагода, щоб, дотримуючись Слова Божого, ми мали міцну основу в нашій сім'ї, і Господь благословив наше життя. Попросимо благословення і на це служіння, а Господу слава. Амінь.